Друзі, я вітаю вас на YouTube-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Мій співрозмовник сьогодні – український інвестиційний банкір, фінансовий експерт, публіцист, радіо і телеведучий Сергій Фурса. Пане Сергію, мої вітання вам і подяка за те, що знайшли час і можливість сьогодні поспілкуватися з нами.
Вітаю.
Отже, російський диктатор Володимир Путін вкотре оголосив про коротке перемир'я. Йдеться про з 8 по 10 травня, тобто на честь святкування в Росії Дня перемоги. Ми пам'ятаємо про попереднє, так зване великоднє перемир'я. Путін повідомляв ледь не за годину, ну а цього разу заявив про припинення вогню практично більше ніж за тиждень до. На вашу думку, що це за жести такі доброї волі від Кремля? Для чого це Путіну? Як може позначитися на фронті? Ну, найголовніше, на кого ось цей театр одного актора розрахований? І, напевно, що більше все-таки на Трампа.
Да, це театр не одного актора, а театр для одного глядача. Це намагання задобрити Трампа, щоб він все ще мав резони думати, що Росія хоче якось там миру. А на фронт це жодним чином не вплине, бо Україна вже послала Путіна з його такими хитрими перемир'ями, тому цього разу впливу ніякого не буде.
Угу. От на вашу думку, чого може боятися Путін? Не показати своєї так званої могутності на параді на Красній площі, можливо, невідомих дронів над головами запрошених гостей, відсутності техніки в достатній кількості. От для чого йому саме, ми розуміємо, що це для одного глядача, так, про Трампа ці всі перемир'я так звані, але от саме ж дата з 8 по 10 травня, чому саме ця дата?
Тому що треба якась дата. От і все. Це жодним чином параду не стосується. Ніякі українські дрони туди на парад не полетять ніколи. Там буде китайський лідер, ми не будемо ризикувати великими проблемами з Китаєм, тому ніякі атаки у наших дронів туди не будуть йти. Тому це не для параду, це для Трампа, знову ж таки, для того, щоб, враховуючи дещо публічну роздратованість, яку тепер нарешті іноді демонструє Трамп стосовно російської позиції, і враховуючи, що публічно російська влада послала Трампа з його мирним планом, то все ж таки вони не хочуть, щоб Трамп виходив з перемовин, вони хочуть перетягнути його все ж таки на свою сторону, вони далі хочуть маніпулювати, гратися ним, тому їм потрібно залишати йому надію, що Росія все ж таки хоче миру. Ну і от таким макаром вони намагаються цю надію залишити.
Угу. Український президент Володимир Зеленський і голова МЗС України Андрій Сибіга, вони відреагували на заяву Путіна про ось це перемир'я травневе. І Україна каже, що режим припинення вогню можна почати просто зараз і продовжити до 30 днів. От на вашу думку, чому Путін відмовляється від цього, саме від цих 30 днів? Чому не погоджується? Наскільки Кремлю невигідне припинення вогню саме на 30-денний термін і чому?
Ні, ну питання не 30 днів чи 13 днів. Питання в тому, що ми хочемо зупинити війну без умов, а Путін хоче умови, а потім зупинка війни. 30-денне перемир'я – це про зупинку війни де-факто, без умов, бо далі воно там так чи інакше буде продовжуватися. Якщо хтось не продовжить, то знов ж таки той буде винен у зриві. То Путін просто хоче виставляти умови, він не хоче безумовного перемир'я.
Угу. Ми помічаємо, що у Дональда Трампа досить часто змінюється риторика щодо війни в Україні, але от після зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським у Ватикані думка Трампа, ну, трішечки, на мою особисту думку, перепрошую за тавтологію, змінилася. І ось здається, що цей маятник начебто на боці України. Очільник США написав у своїх соцмережах, що Путін, можливо, дійсно не хоче закінчення війни. А от на вашу думку, чи може це бути ще однією причиною, чому Путін не вирішив оголошувати про перемир'я? Ну, тому що, на мою думку, ось така тактика Путіна виглядає доволі просто. Він фактично трохи поступається тоді, коли бачить, що ситуація для нього починає загострюватися.
Так це є єдина причина, чому було оголошено перемир'я. Знаєте, є жарт, чий Крим того, хто останній зустрівся з Трампом. От, власне, після зустрічі з Зеленським щось йому там в голову вдарило, він пішов, написав Truth Social.
Мгм.
Через день виходить його прес-секретарка і розповідає, що Трамп незадоволений обидвома сторонами. Тому в голові Трампа все дуже швидко змінюється, і відслідкувати всі ці зміни, здається, не може навіть сам Трамп. Тому тут ми можемо просто чекати, мало що від нас залежить.
Мгм. Мгм. Тепер я керую світом. Такими словами Дональд Трамп описав свій другий президентський термін. Журналісти запитали у очільника США, чим відрізняється його другий термін від першого, і він відповів, що таким чином. Першого разу мені було потрібно робити дві речі: керувати країною і виживати. У мене були всі ці нечесні хлопці, а вдруге я керую країною і світом. І каже, мені дуже весело, враховуючи, що я роблю. Знаєте, те, що я роблю, це дуже серйозна справа, відповідає Трамп.
Пане Сергію, от на вашу думку, від чого саме Трампу може бути весело в контексті врегулювання кривавої війни в 21 столітті в Європі, під час якої гинуть мирні мешканці, ну, бо їх хочуть знищити фактично просто через їхню національність? Від чого тут весело Трампу?
Ну, Трампу не від цього весело. Йому весело від того, як всі бігають, підлізуються, цілують йому в дупу, чи, в принципі, від того хаосу, який він створює. Адже перший термін Трампа чим відрізнявся? Що Трамп був таким же Трампом, але навколо були республіканці-професіонали, які стримували його пориви. Зараз навколо нього переважно лоялісти, які розповідають йому, який він великий. І, власне, тому хаосу він продукує набагато більше, бо замість стримування хаосу є резонування хаосу. В результаті хаос посилюється по світу. Я не знаю, чи від цього Трампу весело, чи не весело, але світу точно весело. І Трамп вже зруйнував довіру до економіки США, до США як партнера, зруйнував більшу частину чи підірвав альянсів, а головне, підірвав американську світову економіку, які впевнено прямують до кризи. Оце всі веселощі Трампа, які, якщо щось і спромігся зробити за цей час, то хіба що напор в душі збільшити в Америці. Повернув набор в душі, який був у нього в 80-х.
Угу. От ви кажете про підірвання американської економіки. На вашу думку, Трамп це робив свідомо чи несвідомо? Він розумів, які будуть наслідки? Ну, очевидно, що це зрозуміло. Тоді для чого?
Ні, це не зрозуміло. Це не зрозуміло. Звідки йому розуміти?
Чому?
Ну, він не найрозумніша людина у світі. Він дід, якому 80 років, який 40 років впевнений, що торгівельний дефіцит – це проблема, і він зараз вирішить цю проблему. А навколо нього всі люди бігають і розповідають, який він великий, як він зараз їм зробить переможеньку. Тому іноді його змушують відступати, коли його дії загрожують моментальному колапсу. Тоді може прийти міністр фінансів, там єдина доросла людина навколо нього, показати графік і сказати: дивись, Дональд, зараз буде попа. Да, і тоді він відступає, заткує як по торгівельним війнам, так і по атаки на ФРС. Наприклад, Федеральна резервна система – це Національний банк американський. Але, в принципі, більше часу йому розповідають, який він великий, і як зараз точно скоро-скоро настане золота ера американців. Це не від великого розуму.
Угу. А ось оце таке шоу, яке влаштовує Путін. Я спілкувалася з експертами. Ось, наприклад, Тарас Загородній каже, що політика Трампа – це взяття на понт, знаєте, а може десь вдасться, а може десь не вдасться, а тут треба перевірити, побачити, чи погоджуєтесь ви з цим твердженням?
Ну, дивіться, ми всі поки що, не весь світ поки що намагається зрозуміти, що це таке і чи є там якась стратегія. Бо там, да, це нове слово в перемовинах. Але це буде нове слово в перемовинах, якщо це хоч до чогось призведе, окрім хаосу. Поки що Трамп жодним чином не досяг жодного успіху в жодному напрямку. Ба більше, якщо ми згадаємо перший його термін, то у нього не було успіхів взагалі. Ну, просто від слова нуль, нуль успіхів. Да, єдину угоду, яку він там підписав, це з Афганістаном, з талібами. Чим це закінчилось, всі чудово пам'ятають. Негатив взяв на себе Байден, але угоду цю підписав Трамп. Тому, власне, чим він там займається, бере на понт чи щось інше, мені важко сказати. Поки що він просто створює хаос.
Зустріч Зеленського і Трампа у Ватикані, яка відбулася на вихідних, у Білому домі оцінювали цю зустріч як продуктивну, і ми пам'ятаємо цю фотографію, фотокартку, де лідери держав сиділи одночасно один навпроти одного і розмовляли, дивлячись таким пильним поглядом. Нікола Гіклінг, якщо я не помиляюся, вона професійно займається читанням по губах, аналізувала спілкування між Трампом і Зеленським. І от, за її словами, Зеленський сказав, що я би хотів, щоб ви це зробили, але не так. Ну, ймовірно за все йдеться про припинення бойових дій і зупинення війни. А Трамп йому відповідав, що, мовляв, не переймайтеся, це дуже цікава стратегія, можете бути певні. Ну ось оця його фраза «не переймайтеся, можете бути спокійні» це в першу чергу про що? Про те, що дійсно все нормально, все під контролем, і Трамп, і його адміністрація, зокрема, розуміють, що вони роблять, чи все-таки Трамп переконує Зеленського щодо свого мирного плану, який Києву, ну, м'яко кажучи, не подобається.
Не маю жодного уявлення.
Дякую. <laughs> Добре. Питання до вас: чи має Росія, чи має Трамп важелі тиску на Росію? Тому що в Кремлі сказали, що вони згодні на безумовне перемир'я за умови припинення постачання зброї в Україну і за умови, що припинення вогню не буде знову використано для зміцнення української армії. Ну, фактично ми бачимо, що Росія відкидає пропозицію Трампа щодо мирного плану. Як тепер може реагувати Трамп? Як він може тиснути і чи буде він це робити на Росію?
Ну, ми всі давно сподіваємося, що він почне тиснути, а він ніяк не почав. Власне, чи почне він, чи почне цього разу, також я не беруся казати. Чи є в них важелі впливу? Ну, дивіться, що таке важелі впливу? Чи може він погіршити ситуацію для Росії? Може.
Чи це завдасть критичного удару по російській економіці? Ні, не завдасть. Тобто нічого такого, що як чарівна паличка, що було у Трампа, щоб завдало такого нищівного удару по Росії, ні, такого немає. Але там можна збільшити рівень тиску на російську економіку, вторинні санкції, ті санкції, які розглядаються, це все є.
Угу. Наскільки відсотків ви вірите в те, що Кремль може бути готовий до конструктивних переговорів, чи все-таки це більше дипломатична гра, розрахована на Трампа? Чи, можливо, все-таки якась надія, що ну, можливо, все-таки можна буде про щось хоча б домовитися?
Знаєте, яка ймовірність зустріти динозавра в Києві? 50 на 50, або зустрінути, або ні. Тут те саме. Насправді, це все залежить від того, що в голові у Путіна. Що в голові у Путіна, ми не знаємо.
Угу.
Тому дуже важко аналізувати. Раціонально він має бажати зараз вийти, тому що Росія витратила дуже багато ресурсів, російська економіка вже починає стагнувати і переходити в кризу. Фонд національного добробуту в них закінчується цього року. Запаси старого радянського озброєння в них також закінчуються цього року. Тому все каже про те, що зараз для Путіна вдалий момент вийти і зафіксуватися. Да, причому, що Трамп йому просто коврову червону доріжку розстилає. Трамп бере Путіна, витягає з багна невдахи, садить напроти себе і фактично дає йому можливість вийти переможцем. Тому, якщо ми кажемо про раціональність, то зараз Путін мав би вийти. Але, знову ж таки, ми вже намагалися раціоналізувати поведінку Путіна у 2022 році.
Угу.
Ми вже казали, що, ну дивіться, це нераціонально, не буде він нападати. І ми програли. Другий раз ставати на цей шлях і намагатися раціоналізувати його поведінку, напевно, вже не дуже потрібно. Тому, власне, це, знову ж таки, все впирається в те, що в голові у Путіна.
Угу.
Ми не знаємо, що в голові у Путіна. Поки що він демонструє, що він не хоче. Але, знову ж таки, це може бути перемовна позиція, а може і не бути.
Угу. Ну, на мою думку, він не те, що не хоче, ніколи не було таких побажань, наративів від Російської Федерації про те, що вона хоче припинення вогню, хоче закінчити цю війну. Ну, мені особисто, на мою думку, я вважаю, що Росія ніколи не відмовиться від оцих своїх імперіалістичних поглядів і бажання знищити Україну та українців як таких. Наскільки серйозно слід сприймати українцям та й, зокрема, світові заяви Трампа про можливість швидкого завершення війни? Я вже не згадую його фразу і наративи про те, що якби я був президентом, війни би не сталося, я би завершив війну за 24 години, потім було 100 днів президентства, тобто до кінця квітня ми бачимо, що зараз на календарі 29 число.
Це все просто слова в повітря? Чи як?
Знову ж таки, це все залежить від того, що в голові у Путіна. Бо Трамп намагається раціоналізувати Путіна. І він, бачачи ту всю картину, про яку ми тільки що з вами говорили, розуміє з точки зору раціонального гравця, що зараз для Путіна вдалий момент вийти. І тому він думає, що Путін використає цей шанс, який Трамп йому створює. Але ми не знаємо, що в голові у Путіна. Ми не знаємо, наскільки він раціональний в даний момент. Плюс, ну да, звісно, вони завжди будуть імперією бла-бла-бла-бла-бла-бла, але це ж не про це, це про можливість чи відсутність можливості. Зараз пік спроможності Росія пройшла, він вичерпується. І було б раціонально вийти. Але, можливо, в голові у Путіна думка, що Україна не витримає раніше, ніж Росія, що він бачить перевагу в живій силі з точки зору мобілізаційного потенціалу і досі робить ставку на це, думаючи, що Україна не витримає, і да, Росія буде зболіти, але Україна не може собі дозволити воювати довше, ніж Росія. Може, він на цьому робить упор, і тоді, звісно, ніякого перемир'я не буде. Якщо він раціонально розраховує з точки зору можливості Росії впливу на Росію, то він використає цей шанс зараз і вийде. Але ми це не знаємо, бо це в голові у Путіна.
Ну, якщо зараз захоче вийти і буде виходити, то треба ж, ви ж розумієте, що треба теж якось і російському громадянину подати під яким соусом, що ми завершуємо так звану СВО. Що
Російському громадянину можна подати в будь-який момент під будь-яким соусом, він це схаває. Вони їдять все.
І все буде
Да, тому це взагалі не проблема. На це не треба переживати.
Західні ЗМІ пишуть, що проти президента США ініціювали імпічмент у Конгресі, його звинувачують у порушеннях аж за 7 статтями. Чи вірите ви в імпічмент Трампа?
Да ні, ніякого імпічменту зараз не буде, просто один конгресмен подав, ну подав, да, ну і що?
Не варто так акцентувати на цьому увагу.
Ні, взагалі.
Пане Сергію, я вам вкотре дякую за нашу розмову, за ваш час, за те, що сьогодні поспілкувалися з нами. Друзі, я також вдячна вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і побачимося з вами у нових випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.